Вони перетнули межу лісу, і повітря стало важчим. Тиша була гнітюча. Наче сам ліс намагався затримати кожен звук, не дозволяючи йому вирватися назовні. Стежка вела все глибше, і з кожним кроком Сем відчував, як щось невидиме пильно спостерігає за ними. Це просто місце, запевняв себе Джо, хоча йому здалося, що дерева шепочуть щось на незрозумілій мові. Листя під ногами здавалося хрусткішим, а вітер холоднішим. Але коли вони дісталися додому, небо потемніло. Серед тіней, що лягали на зруйновані стіни будинку, щось ворушилося. Лорі завмерла на місці, очі широко відкриті. Вона побачила те, що не могло бути реальним. Чорна тінь без обличчя, але з безмежною ненавистю у своїй порожнечі, крокувала до них. Це не легенда, прошепотіла вона, але її слова загубилися у глухій тиші ночі.